Порушення обміну речовин, надлишкова вага і препарати, що стимулюють обмін речовин. Така сьогодні буде тема. І хочу сказати, що зараз нам фармакологія і деякі нутриціологи пропонують препарати для пришвидшення обміну речовин. Нам розказують зараз за три ін'єкції чи за кілька пігулок наш обмін речовин як розженеться, ми як схуднемо і зразу станемо гарними назавжди. Я не є сторонником таких препаратів, тому що такі препарати, як правило, відносяться до групи стимуляторів, які будуть стимулювати або нашу щитоподібну залозу, або будуть підвищувати чутливість клітин до гормону інсуліну. І ніби здавалось, ну так круто, в принципі, те нам і потрібно, але я вам скажу одне. Коли організм знаходиться у надлишковій вазі, коли обмінні процеси страждають через наявність певних захворювань, це можуть бути і захворювання щитоподібної залози, і захворювання підшлункової залози, це можуть бути е, інші гормональні зміни в організмі, але організм знаходиться в певній декомпенсації. Коли ми даємо стимулятори і перегружаємо і так, і починаємо далі так ніби хлистати наш організм, давай працюй швидше, давай працюй швидше. У мене в таких випадках виникає асоціація, знаєте, із тим, що ми б'ємо загнану коняку. Вона і так втомлена, вона вже і так ледве-ледве біжить, а ми ще її далі продовжуємо хлистати батогом. В якийсь момент ця коняка просто-просто впаде, і е, так само відбудеться з нашим організмом, якщо його надмірно стимулювати і підстягувати обмін речовин, заставляти його бути швидшим, коли він і так у стані хвороби і у стані декомпенсації. Краще знайти ті хвороби, які викликають порушення обмінних процесів, і грамотно, ефективно і м'яко їх пролікувати, наприклад, класичною гомеопатією.